TikTok запустив рекламу. Всі вже, напевно, це чули, хто більше-менш цікавиться життям в соцмережах, так, і просуванням в соцмережах, і бізнесом в соцмережах. А, Тому <clears throat> я активно за цим слідкую. Якщо ви так само хочете бути в курсі всіх новин, а, підписуйтесь на мене, на телеграм-канал, а, щоб слідкувати і не втратити якихось е, нових інсайдів. Отже, давайте розкажу трошки більш детальніше, що зараз, як воно працює, е, як в цілому, яка ситуація і ж- які очікування е, вже виправдав чи не виправдав сам е, TikTok е, як такова е, соціальна мережа. Отак, і так. Отже, <clears throat> які я чув е, вже відгуки, що працює, що не працює. Е, Поки що в продажах дуже слабенько, бо тому що е, так як було це раніше, там пару десятки, пару років тому, і що ж була TikTok реклама, так там все працювало, <clears throat> можна було налаштовувати. Було воно, звісно, все каряво, дуже криво і дуже косо перекошено. Але зараз там вже трошки по- підшаманили, підкоригували, воно менш більш людсько виглядає. Тому ми також будемо це тестити, будемо дивитися, що як працює, і будемо запускати і лити трафік. А, Буду більш детальніше розказувати вам вже далі. А що в цілому зараз працює, які є рекомендації? Е, В цілому працює зараз гарно перелив трафіку а, з там TikTok на інші мережі, типу це може бути і Telegram, може бути і Instagram. А, Тобто перелив трафіку, в принципі, е, працює гарно. <clears throat> Е, Щодо продажів, типу продажів поки що немає. М, Можливо, в когось є, діліться, як ви це робите і а, які ви використовуєте інструменти, будемо досліджувати. Але в ц- то, що я чув в цілому по ринку зараз, е, продажі поки що дуже слабенькі. Е, Люди не м, конвертують це все в продажі. Та підписок е, трошки йде, але в основному підписуються якісь е, дуже сумнівні акаунти і не до кінця зрозумілі. Е, Тому дивіться, ми будемо слідкувати за цією ситуацією, ми будемо це тестити, пробувати. Е, Супер щось нове. Зараз туди всі ринуть, бо тому що відкрилася ще одна площадка для е, зливання р- рекламних бюджетів. Так а от туди будуть всі ринути, всі будуть досліджувати, всі будуть дивитися, будуть багато зливати е, грошей, типу на початках, бо тому що незрозуміло буде. Так а от е, ми в свою чергу будемо слідкувати за ситуацією і е, так само тримати е, вас в курсі, і особисто я буду вам розказувати, типу, про якісь інсайди, які буду сам дізнаватися. Тому всім добра і не зливайте ваші рекламні бюджети туди, куди не знаєте, як що працює.